Вітаю, шановні колеги та однодумці, на чудовому щорічному заході STEM-школа. Сьогодні, як і всі попередні роки, ми обговорюємо світові тенденції в освіті, ділимось практичним досвідом та своїми напрацюваннями, але на новому рівні, за інших обставин та з новими технологіями на озброєнні. Останнє десятиліття відзначилось кардинальними змінами технологій та сфер їх застосування. Вони стали ще більш універсальними та затребуваними у різноманітних галузях. Змінюючи дошки з крейдою на цифрові гаджети в освітніх аудиторіях, людство зробило прорив у сфері освіти. Вже сьогодні ми бачимо результати EdTech із використанням інструментів та технологій, які мають потенціал спростити та вдосконалити навчання та водночас допомогти у досягненні цілей освіти, що стала набагато доступнішою, адаптивною та інтерактивною, ніж будь-коли раніше. Кризові умови, в яких сьогодні працюють наші освітяни, на кшталт карантинних обмежень, тимчасової окупації окремих регіонів, наявності внутрішньо переміщених осіб і тих, хто був змушений виїхати за кордон, постійної загрози небезпеки та повітряних тривог, які змушують людей тривалий період знаходитись в укриттях, спонукають вітчизняну освітянську спільноту шукати і адаптувати до реалій сьогодення та запроваджувати ще більше інновацій, серед яких STEM-освіта займає одне з найвагоміших місць. За даними аналітичних досліджень, проведених C B Insights, серед компаній різко зріс інтерес до розробок EdTech. Побудована ними карта ринку EdTech визначала у дві тисячі сімнадцятому році понад дев'яносто, а у дві тисячі двадцятому році понад сто найбільш добре фінансованих приватних компаній, які працюють саме на EdTech у дванадцяти основних напрямках. На думку їх експертів, освіта змушена швидко оцифровуватись для учнів різного віку, від малих дітей до працюючих спеціалістів. Саме такі стартапи спрямовані на вирішення питань взаємодії з аудиторією, побудови індивідуальної траєкторії навчання, адаптивне навчання, доповнену реальність, навчання на основі ігор, змішане навчання, підвищення успішності учнів будуватимуть майбутнє освіти. Які ж тенденції EdTech стануть найвпливовішими у найближчий час, на думку світових експертів, і мають зацікавити нас? Всі вони є прикладом вдалого поєднання креативності та цифрових технологій, які успішно перетинаються і застосовуються STEM освітою. Віртуальна, доповнена та змішана реальність.
Тенденція не є зовсім новою. Ми вже знайомі з багатьма прикладами використання технологій віртуальної та доповненої реальності для створення більш привабливого, практикоорієнтованого та захоплюючого навчання. Але цей тренд продовжить розвиватися і ще більш глибоко інтегруватиметься в освітні програми. Очікується, що використання віртуальної, доповненої та змішаної реальності в аудиторії допоможе здобувачам освіти отримати практичний досвід у безпечному екологічному освітньому середовищі, покращити сприйняття інформації, підвищити концентрацію уваги. Ці технології є дуже захоплюючими, і це змушує нас вірити в те, що вони допоможуть більш активно залучити здобувачів освіти у процес та зможуть викликати у них бажання долучитися до навчання. Тому важко переоцінити перевагу цих технологій. Гейміфікація <clears throat> також тренд, який вже присутній в освіті – гейміфіковане навчання. Очікується, що використання інтерактивного навчання та отримання практичного досвіду на основі гри також стимулюватиме глибше занурення здобувачів освіти у процес навчання, що сприятиме підвищенню успішності. Навчальні ігри можуть збільшити тривалість часу утримання уваги та мати різні рівні складності, враховуючи можливості, запити та інтереси здобувачів освіти. Гейміфікація та віртуальне доповнення реальності дозволять вивести освіту на абсолютно новий рівень, дозволять здобувачам, занурюючись у нові віртуальні світи та граючи у цифрові ігри, вчитися і робити це з легкістю та задоволенням. Штучний інтелект. Ще одна тенденція в освіті, на яку варто звернути увагу. В останні роки з'являється все більше рішень у різних галузях на основі штучного інтелекту. Освіта не є винятком. Очікується, що навчальні програми, які керуються штучним інтелектом, стануть популярними у найближчий час. Це інструмент, спрямований на те, щоб зробити викладання безперебійним і ефективнішим, водночас вибудовуючи найкращу індивідуальну освітню траєкторію для здобувача освіти. Очікується також значні переваги, коли штучний інтелект допоможе закладам освіти розуміти потреби та інтереси здобувачів освіти, відслідковуючи поведінку здобувачів, будувати персоніфіковані індивідуальні моделі навчання, визначати помилки, вчасно та відповідно їх виправляти, змінюючи траєкторію навчання, надавати персоналізовані рекомендації для покращення результатів навчання, а також допоможе автоматизувати низку простих освітніх завдань та інформаційно-організаційних процесів, що в цілому допоможе педагогам і здобувачам та підвищить ефективність системи освіти.
Платформи електронного навчання. Звісно, онлайн-навчання перестало бути рідкістю в наші дні, але глобальний карантин дав додатковий поштовх до розробки передових платформ електронного навчання та їх вдосконалення, які не обмежуються стандартним пакетом відеолекцій. Очікується, що більше закладів освіти запровадять платформи для онлайн-навчання, яка буде охоплювати не лише доступ до електронних книг та інших навчальних матеріалів онлайн, а й взаємодію з однолітками, між закладом освіти і батьками, інтерактивний досвід та співпрацю, що, на думку експертів, має забезпечити кращу результативність навчання завдяки більш складним, але привабливим практикам. Водночас такі платформи дозволять автоматизувати інструменти для виконання навчальної та адміністративної роботи, відвідуваність, оцінювання, бази даних, безпеки, зворотнього зв'язку. Насамперед, це зменшує паперову роботу, забезпечує безпеку інформації, вивільняє час керівника і педагога, підвищує продуктивність. А надскладний стан у нашій країні, пов'язаний з військовою агресією, сприяв наданню безкоштовного доступу для української освітньої спільноти до цілої низки іноземних освітніх платформ та ресурсів, що є значною перевагою. Самонавчання також не є ноу-хау в освіті. Про навчання впродовж життя говорять давно та багато. Заохочення до самостійного навчання здобувачів допоможе їм у вдосконаленні навичок вирішення проблем, проведення дослідження, прийняття рішення, обговорення, взаємодії, сприйняття змісту, аналізу та у розвитку здібностей до мислення, обміну ідеями і їх представлення іншим. Робототехніка набуває сьогодні широкого поширення в освітньому секторі. Розробка та кодування роботів допомагають студентам отримати інший рівень практичної освіти. Робототехніка також дозволяє створювати гнучкі системи викладання та навчання, які принесуть користь усім учням, особливо учням з обмеженими можливостями. Наприклад, учень із вадами зору використовує для навчання голосові помічники або мобільні додатки. Водночас робототехніка – це цікавий спосіб втілення STEM в життя. І наостанок – вивчення аналітичних даних. Вивчення таких даних корисно всім учасникам освітнього процесу. Для закладів освіти це цінна інформація про те, як ефективніше організувати освітній процес та залучити стейкхолдерів, науковців, педагогів і студентів до поліпшення умов і результатів навчання. Для педагогів це важлива інформація для оптимальнішого структурування процесу навчання та забезпечення його ефективності. А для здобувачів освіти це надасть відчуття важливості їхнього голосу, що робить їх навчання більш привабливим. Очікується, що головною тенденцією стане вивчення аналітики навчання, що дозволить реалізувати прагнення до індивідуалізації навчання та персоналізованої освіти. Освітні технології відіграють дуже важливу роль у забезпеченні персоналізованого керівництва здобувачем освіти для поліпшення можливостей навчання. STEM – це не просто технічна освіта, а вдале поєднання креативності та технічних знань. За даними досліджень, щорічно зростає попит на STEAM спеціалістів. Так, наприклад, згідно з даними дослідження Change the Education, що проходило в Сполучених Штатах, конкуренція в галузі STEAM вакансій, програмісти, біологи, інженери становить одну цілу сім десятих людини на посаду, в інших сферах чотири цілих одна десята людини на вакансію. Тобто знайти роботу майбутньому фахівцю, що навчався за технологією STEAM, можна буде приблизно вдвічі легше. Результати досліджень, проведеного Гонконгською федерацією молодіжних груп у дві тисячі вісімнадцятому році, показало, що просування STEAM освіти все ще є складним завданням. Воно виявило, що майже вісімдесят відсотків опитаних середніх шкіл вважають за необхідне збільшити кількість годин навчання STEAM, а майже п'ятдесят відсотків опитаних шкіл вважають, що потрібно розширити можливості для навчання саме вчителів. Зважаючи на такі тенденції, науково-педагогічними працівниками нашої кафедри розроблено освітньо-професійну програму за тематичним курсом упровадження STEAM освіти в освітній процес. І з дві тисячі двадцятого року розпочато підвищення кваліфікації для різних категорій слухачів. Чотири роки поспіль здійснюється навчання, і попит на такі курси є постійним. Спільно з відділом STEAM освіти Інституту модернізації змісту освіти розроблені програми спецкурсів, щорічно проводиться дві сесії – зимова та літня навчання для всіх бажаючих. У дві тисячі двадцять другому році це було більше ніж сім тисяч осіб. Також щорічно видаються збірники праць за результатами цих заходів. Отже, STEAM навчання, віртуальна доповнена реальність, гейміфікація в освіті, навчання на основі штучного інтелекту, самонавчання та робототехніка, використання платформ електронного навчання та навчальна аналітика – усі ці тренди вже з нами і змушують нас відчувати, що ми вступаємо в один з найзахоплюючих періодів трансформації освіти. Якщо ви зацікавлені в STEM та EdTech і слідкуєте за тенденціями, то ви обрали захід, який допоможе вам бути в тренді сучасних інновацій та здобути практичні навички для їх подальшого запровадження в реальний освітній процес. Тому давайте готуватись до інновацій та знайомитись з ними, що вже з тим, що вже запроваджено та ще чекає нас в майбутньому, разом із спікерами та тренерами STEM-школи двадцять двадцять три. Бажаю всім захопливих відкриттів, примноження корисних ідей та здобуття цікавого практичного досвіду.